Житель Великої Кручі Олександр Назарко був мобілізований двадцять восьмого квітня минулого року. Служив у різних куточках України, а в листопаді потрапив в зону АТО в Новоайдар Луганської області.
Запеклі були йшли, де вони держали позиції, він нікому не розказує. Кожний день підтримував зв'язок телефонний із рідними, з батьками. Двічі зранку і в другій половині дня або під вечір. Він казав, в мене все хорошо.
Навчався у Березоворудському аграрному технікумі. Куратор Олександра теж була запрошена на весілля.
Це був один з найкращих наших студентів, активіст, добросовісний дуже, працьовитий, гарний такий хлопчик, учасник художньої самодіяльності. Ми пишаємося ними і пишалися, і пишаємося ними і зараз. І з задоволенням приїхали привітати його з шлюбом.
У грудні, коли пирятинські волонтери їздили в зону АТО, щоб доправити землякам провізію, до них долучилися Людмила та її донька Наталія із Гребінки.
Людмила зі своєю донькою Наталією організували допомогу військовим, також концертну програму, на якій познайомилася наша Наташа із Сашою.
І одного моменту, коли вигружали допомогу військовим, з одної машини вигружав Саша, з другої сторони вигружали ми із Світою. А Наталка глянула так на хлопчика, він їй сподобався, але підійти до нього не зважилася.
Пізніше Наталія та Олександр почали спілкуватися в соціальній мережі. Далі хлопець запросив на побачення.
Дівчина, ну, дійсно сподобалася. Привітна, весела така, жартівлива. Як там вони познайомилися, я ж не знаю.
Понравились детки друг другу.
Вона потім питала, каже, хто це. А Саша довго крутився тоді на сцені, щоб узнати, хто така Наташа.
Под... Да.
Так що.
Молодцы ребята. Понравились друг другу, посмотрели поближе, пообщались, ну и поняли, что все-таки вместе, наверное, будет лучше.
Пізніше він отримав чергову відпустку майже місяць і приїхав додому. З'їздив до Наталочки в гості в Гребінку і каже, ну все, вибор зробив. Тільки от служу армію, приходжу і буду женитися.
Олександр дотримав слова, повернувся із зони АТО і одружився. двадцять п'ятого квітня у Гребінці сказали один одному так, обмінялися обручками, поставили підписи і стали подружжям. Тож цього дня приймали щирі вітання від найдорожчих людей та тих, хто допоміг їм зустрітися.
І сьогодні ми свідками такої важливої, дуже важливої справи. Поєднуються дві долі, два серця. Нехай Бог посилає не тільки їм, а всім нам мирного неба, щастя, здоров'я і всього благополуччя. Міцна сім'я, міцна держава.